Добрий день, друзі. Приїхали генератори. Дуже-дуже багато зараз генераторів є. Можете замовляти. Буде прайс, буде ціна, все є. Класна ціна зараз на генератори. Зараз у нас в огляді буде KRAFT&Dele. Отакий KW 6500M КД 106. Що у нас тут є? У нас є три розеточки. Ось у нас є. Далі у нас вольтметр показує. Далі у нас тумблерочки стоять для включення. Далі у нас розетка під 380 виходить. Далі у нас розетка спеціальна йде під зарядну станцію. Тут у нас земля навіть є. Далі включення. Оце такий наборчик. Наборчик іде. Як на борщ, тільки на генератор. Є борщовий набор, а є набор для генераторів. Отакий от. Він іде весь у комплекті. Тут є інструкція, як міняти мастило, коли заливати, коли міняти, як обкатувати, все правильно. Тут інструкція йде у комплекті. Так, зверху знаходиться у нас бак. У бак заливається у нас топливо 92-95 бензин. Тут у нас є, от бачите, по кіловатам він видає 2,5, 2,8 максимальна потужність. Як тут пишеться 50 МГц, 12,8 ампер. Далі у нас датчик є топлива. Ну, зачастую вони так собі працюють, усі ці датчики. Може і 5 років пропрацювати, а може якось підглючувати, тобто літр 2 не показувати. Так, далі, що по генератору? Вихлопна труба стоїть, буде тихенько працювати. Генератор важить десь 30-35 кг. Ручка стартера. Ось бачимо, усі генератори приходять сухі, тобі ж потрібно заливати мастило для того, щоб його перевіряти. Заливається мастило у нас. Мастило заливається 10В40 або 5В30, 5В40. Тут обкаточне мастило, бачите, транспортировочне для того, щоб коли він іде, нічого у вас не ржавіло. А так заливається сюди мастило. Є такі хлопці, які купують і питаються на цьому мастилі ще працювати. Ну, це не є правильно. Тобто мастило потрібно міняти. Або сразу купляєте, або замовляєте сразу з генератором, або сразу купляєте у себе і міняєте. Ось у вас є норма, як повинен показувати щуп, тобто міряється на викрученому щупі у нас мастило рівень. Ну, прикольні генератори будуть працювати, нарікань немає. Тут у нас дросельна заслонка для того, щоб можна було завести генератор та потім вже переводити його в робочий режим. Тут у нас є краник топлива подачі 90 дБ, це в середньому усі генератори не інверторні працюють 90, 91, 92, 95 дБ. Тобто це видає шум.
Отакий генератор можна замовляти у нас. Зараз є по наявності. Так що пишіть, дзвоніть. Генератор називається KRAFT & DELE KW6500M, сокращенная модель КД 106. Ось коробочка така, де можемо відправляти новою поштою. Можете приїжджати у Києві, забирати самостійно. Вся техніка приходить, перевіряється і потім вже можете забирати такий красивий генератор, який буде працювати та давати світло. Дякую за обзор, підписуйтесь та пишіть коментарі.